Пане Арсенію, в Італії пройшла також ще одна важлива для нас зустріч. Руслан Стефанчук, голова Верховної Ради, взяв участь у зустрічі спікерів держав джі сім. Що було там важливо на порядку денного і які наші головні результати цієї зустрічі?
Так, дійсно, голова Верховної Ради Руслан Стефанчук відвідав Верону, де відбулася ця зустріч. Я хочу наголосити, що насправді, крім голів парламентів, спікерів джі сім, нашого спікера та президент, президентки Міжпарламентського союзу, інших спікерів не було. Тобто це доводить сьогодні, що Україна залишається у фокусі уваги світу. І джі сім – це ключова сьогодні об'єднання великих гравців, які послідовно, принципово, чіткими своїми кроками ці держави за підтримки парламентів, уряди цих держав, лідери цих держав підтримують Україну. Перед візитом Руслана Стефанчука Верховна Рада прийняла відповідне звернення до держав джі сім, чого воно стосувалося. Передусім, це безпекові угоди. Всі держави джі сім підписали, і, зокрема, Європейський Союз, як економічно-політичний блок, підписали з Україною безпекові угоди. Безпекові угоди містять собі військову підтримку, економічну, фінансову підтримку, допомогу у реформах і нашому шляху до НАТО та Європейського Союзу. Тому одне з питань було наш візиту нашого спікера – це невідкладне, всеосяжне і ефективне виконання державами-підписантами двосторонніх безпекових угод, тобто державами джі сім, своїх зобов'язань. Друге – це імплементація української формули миру. Українська формула миру, що Росія повинна понести відповідальність за всі свої злочини, здійснити репарації, звільнити всіх українських полонених, дітей, цивільних, військових, та повинні бути відновлені кордони України тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року і, звичайно, це радіаційна, ядерна та продовольча безпеки. Тому ці речі також спікером Верховної Ради наголошувалися на зустрічі спікерів джі сім, голів парламентів щодо підтримки і просування серед держав світу, глобального півдня української формули миру. Ну і, звичайно, фокус уваги – це зброя, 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 тому що ми бачимо роль багатьох парламентів світу у військовій підтримці. Ми пам'ятаємо і довгоочікуване рішення Конгресу Сполучених Штатів цьогорічне, ми пам'ятаємо нещодавне рішення румунського парламенту, яке затвердило передачу Україні ще одної системи «Патріот» для посилення нашої, нашого неба, наших повітряних сил. Тому, звичайно, що тут все ж таки ці речі і е, ці треки, вони важливі, і міжпарламентська дипломатія вже багато разів під час воєнного стану довела свою ефективність. Тому я вважаю, що візит е, голови Верховної Ради України був важливий. І е, я хочу зазначити, що на всіх зустрічах і е, президента на Рамштайні, і на форумі Амброзетті, і пана е, Стефанчука, е, спікера українського парламенту, на зустрічі спікерів джі сім наголошувалось про одну таку е, цікаву річ, про те, що операція України в Курську сьогодні доводить, що а, ціль Путіна – це не захист Росії і не захист росіян, про що він наголошує з всі вже понад десять років агресії проти України з чотирнадцятого року. Ця наша операція наших Збройних сил показала, що ціль сьогодні Кремля, ціль Путіна – це окупація, це тероризм і це агресія. Це важливо. І всі, без виключення, сьогодні підтверджують, що світові лідери і парламенти світу, що Україна має право на самозахист, що операція на Курському напрямку – це є самозахист і відповідає міжнародному праву, більше того, статуту ООН, і сьогодні ми, наше військо не порушує міжнародне гуманітарне право та звичаї ведення війни. Це важливо, і сьогодні на всіх міжнародних майданчиках це звучить, і це сьогодні підтверджує, що міжнародне право, статут ООН на боці України, і те, що ми добиваємося, і добиваємося законними методами відновлення дії міжнародного права в Україні, і світ нас в цьому підтримує. Тому дійсно минулий тиждень став дуже потужним, не тільки всередині України в контексті кадрових питань, але і на міжнародній арені під час візиту і президента, і голови Верховної Ради.
Пане Арсенію, дякуємо вам за детальний коментар і роз'яснення. Арсеній Пушкаренко, заступник голови парламентського комітету з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва, був з нами на зв'язку.